Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам всього найкращого, щоб у вас все було супер. Сьогоднішній ролик, чесно, я не дуже мав бажання знімати, але все-таки на цю тему я скажу останнє і більше до неї вертатися не буду. Я хочу відповісти на своє звинувачення, чомусь я не розумію, що стільки звинувачень, що я геть заплутався в них, на які відповідати. Не так вощину ставиш, не такі рамки, не такі вулики, не так від кліща обробляєш. Все я роблю не так. Хоча не культурно говорити про себе, але я скажу, що по природі я взагалі не скандальна людина, я завжди стараюся уникнути конфлікти. Ще з молодості, як тренер на рукопашному бою сказав такі, такі слова. Якщо з тисячі моментів можна уникнути бійки, конфлікту, ви повинні його використовувати. І ця порада дуже багато пригодилася мені в житті. Стара... Ну, в житті, звичайно, не завжди виходить уходити від конфлікту, але ну, перше звинувачення звинуватили, що я, і часто це звинувачують, що я рекламую неякісну вощину. Ну, це я на цю тему зніму ролики, ми з вами порозмовляємо на цю тему. Це претензії до виробника. Слідуюче було звинувачення, це найбільше, що я відкачував незрілий мед. По-перше, це неправда. Мед я не відкачував незрілий. Да, не запечатаний, але це не означає, що він незрілий. Рамки, книжки пишуть, що одна третя запечатана рамки можна качати. Більшість рамок таких було запечатаний, а деякі наполовину, да, були такі рамки, які взагалі не були запечатані, лише починалися деякі комірки, почали звужуватися. Ну, то така ситуація. І я пам'ятаю, як в мене дід був професійним бджолярем, і він розказував, коли в колгоспах цвіла гречка, то мед качали кожну неділю. І один голова колгоспу, який теж вдома тримав пасіку, сказав, коли були в міжряддях, посадили буркун, то не просто, каже, не встигали, кожна неділя. Лиш відкачали, вони знов занесли, лиш відкачали, знов занесли. Ну, це таке. По старих журналах я на горіщі не зміг їх знайти, десь в мене є ще ці старі журнали.
Е, і там була стаття така колись, проводились дослідження. Брали незапечатуваний мед, ну який, звичайно, не тік, не нектар, мед уже, перед запечатуванням. І запечатуваний. І потім проводились аналізи, вони нічим не відрізнялися. Слідуючий, ну це я не сторонник і, може, і не притримуюсь, може, і противник такого. Де є сильні медозбори, які доходять до ста п'ятдесяти і двохсот вище, там проводились дослідження, щоб не ставити башні великі, відкачували нектар. Просто відкачували нектар і ставились, я не знаю, як воно називається, ну була така стаття теж, що забирає вологу з воздуха, такі чи кондиціонери, чи що, ну, як воно правильно називається. Ну, це, можна сказати, був вже як штучний мед. І теж, каже, проводили дослідження, що по складу, по хімічному він не, не уступав такому, хоча відкачували нектар. Звичайно, це така ситуація. А давайте порозмишляємо без, ну просто е, цивілізовано, без цих, без всяких цих. Ось, наприклад, ось лежак. У нас був привіс, ну зараз, можливо, впав привіс після дощу, чомусь я не знаю десь, що случилося, ну зараз привіси впали трохи. Але був три, три з гачком і один день був п'ять з гачком. Ось лежак, де залито все. Якщо за пару днів не відібрати рамки, ти просто їх потім тут, ну не витягнеш їх. Ну, як людина не знає, чого вже стала суддєю, суди всіх там принижує, обзиває, це ну просто супер. Що ти зробиш з цими, з цими рамками потім? Вони так заклеють потім до стінки, до дна, до потолочин, до всього, що тільки можна, вони все за, за, заліплять воском, і ти тоді не відірвеш. Чому <clears throat> в мене такі є багато малоформатних вуликів? Теж людина не розібралася в ситуації і вже суди. Раніше у нас садили тільки пшениця, буряк, кукурудза, соя. Все. Взагалі нічого на полях. Соняшник десь там, якщо е, маленькі фермери посадять, там пару там гектарів. У нас медозбор був ну, максимум тридцять. Якщо я комусь сказав би з нашого села, що я зібрав там п'ятдесят кілограм, мені б ніхто не повірив, покрутив би коло голови. Сказав, що я брехун. У нас ну, не було що взяти, і доволі у нас в селі багато пасік. А зараз почали ось соняшник посадили, ось сто метрів від пасіки соняшник. сто метрів. І вони просто заливаються.
А давайте, я говорив, що я покажу той мед, який відкачав. Е, якщо він нектар, він, в принципі, вже мав би скиснути. Подивимося в бочці, всі чи всі, та в будь-які. Відкрию зараз відра, бітони. Да будь-який бітон можна відкрити. Ось бітон. Що йому є, дивіться? Да нічого йому нема. І він не скисне, того що він це не нектар. Ось у відрах, дивіться, що йому є. Він би вже закис. Да будь-яке відро відкриваємося. Ось пізніше отакий вже взагалі загус, дивіться. Загус вже. Ось у бочці. От вам скис мед. Ось вам і звинувачення, які не безпідставні. Я, звичайно, я не закликаю нікого так робити, як я. У мене не професійний, не професійний канал, я вже не раз, не раз це казав. Якщо взяти сто каналів, то мій буде на, на сотому місці. Я думаю, що дасть Бог помаленьку до, докарабкаюся до серединки, а тоді будемо з вами і говорити. І, а по бджільництву, щоб взяти тисячу бджолярів, то я, напевно, на тисячному місці. І я собі простенький, маленький, багато, звичайно, ви всі бачите, багато роблю помилок, але я на своїй пасіці показую все так, як є. Я нічого не перебільшую. Якщо ось не покосено, воно не покосено. Е, звичайно, можна зробити було п'ятдесят вуликів, поставити під ниточку, відшліфувати, там, нарощувати сім'ї і показувати, який ти сильний, крутий бджоляр. Я цього робити ніколи не буду, я просто показую такий, такий, як, який я є, такий є. І ні під кого не буду підстроюватися, це, це точно. І як говорила мені одна людина, що ти даром тратиш це, на це свій час. Життя зараз коротке і тратити його на різні, комусь щось доказувати. Да, звичайно, якщо людина розуміється, можна щось і поспорити, доказати. Якби це було проведено навіть звинувачення в чомусь цивілізованим, нормальним людською мовою, то, можливо, і я підключив бися до, до спорів десь в коментарях. І це було б набагато корисніше, багато, навіть початківцям. Вони побачили спор, які спорять Е, слабашок спорить з сильним професіоналом, він доказує своє, той доказує своє. І вони б зрозуміли. Я думаю, нормально цивілізовано прийшли б до общого знаменника. Е, якщо не подобається мій канал, є багато просто професійних суперканалів, якими я порою дивлюся, я восхищаюся. Такі як Фабро, Баскевич, Ярослава Мухи. Є такий мужичок приятний і цікаво розповідає Серега. Там є наукове бджільництво, Пасіка України, Пасіка Буковини, Євгеній Дніпер. Ну, можна перечисляти безліч. Рогова пасіка є, е, мужик цікаву часто інформацію, новинки показує. Ну, багато є цікавих, інтересних каналів. Ну, вибір є в кожної людини. Не подобається цей, іди далі. І все. І, ну, це просто логічно, і я думаю, це розумно, ніж когось принижувати, обзивати. Один мудрець сказав, в наш час дуже важко просто. Я навіть задумувався довго над цими словами. Він каже, важко бути людиною. Це як? Ну, просто в мене не вкладається. Просто ти ж людина. А чому часто ведеш себе так, як, ну, не знаю. Я взагалі не хочу ні, ні з ким спорити, нікого ображати. І точно ображати і нікого точно не буду. Це точно. Можливо, десь в своєму ролику щось я не то сказав. Вибачте. Давайте глянемо ті вулики, які я буквально недільку відкачав. Що з ними сталося? Просто пару вуликів. Ось відкачана дальновосточна. Дальновосточна вообще суперова. Дивіться, недільку було відкачано. Я думаю, що навіть не стоїть піднімати, що тут від неї вже відкачано чотири магазини. Це вже якщо відкачаємо цих два, буде шість. Я думаю, пару днів ми будемо відси знов качати. Ви знаєте, я раніше рахував, та й зараз рахую, думка не змінилася, що кожний бджолярі це, ну, це група, угрупування, це як одна сім'я, як одна родина. Якщо десь там в другому місці, десь у поїзді, десь зустрічаєш бджоляра, ти з ним не, не можеш наговоритися. Ти через п'ять-шість хвилин і ви вже таке враження, що ви сто років один одного знаєте. Ну це ж чудово. Чому ми маємо один одного в сім'ї там принижувати? Та підтримайте, підкладіть плече. Якщо ну, помилився неправильно, ну, вказуйте на помилки цивілізованим шляхом. Я думаю, це правильно. Я думаю, все ж таки ми велика одна бджолярська родина. Ось теж було відкачано. Ось від Єгошина, щоб не піднімати рамки, не турбувати бджоли. Тут е, е, Отут вже я переробив, було шістнадцять магазин, ну, лежак на шістнадцять. Мене він врах-, влаштовував раніше. А потім, коли пішов соняшник, це вже відкачали два магазинчики по, по шістнадцять рамок. Це від Єгошина. Я думаю, тут теж скоро треба качати. Ось та сім'я, що була в тому ролику, що ми качали. Зараз, ну, не хочеться, ну все-таки я піднімлю одну рамку. Сьогодні середа, навіть неділька не пройшла, це пройшло менше. Дивіться, що я казав. Я відкачали ми, тепер подивіться. На тому ролику. Ну, подивіться там по числі, але я не завжди випускаю ролик в той день, коли знімаю. От, і тут уже всі ці зверху десять рамок уже залиті. Не пройшла неділька. От вам і не відкачуй. І чекай було, чекай, щоб воно да-, запечатали. Я зараз, е, пройде пару днів, знову відкачаю його, і вони знову занесуть. Це та сім'я, яка була відкачана. Дивіться, як активно понесли пилок, активно бджілки запрацювали, а вони висіли бородою. Я від них відкачав, дивіться, активно. Зараз, ну я не взяв ні диму. Побачимо, якщо вони дадуть хоч одну рамку, зараз дьорнем. Ми не буду багато, я просто піднімлю останню і по ній стане все зрозуміло. Ось я підняв, дивіться. Остання рамка. Не повністю, но вже залита. Ну і що, як правильно? А ну, ну от підскажіть, якщо є, в кого є, ну, цивілізовано, правильно, неправильно, дивіться. Остання рамка. А якби я її не відкачав? Автор звинувачення ще каже, що таким самим ділом гроблять всі сім'ї. Я думаю, що якби не відкачав я, то я теж би, навірно, вгробив би сім'ю. Вони зажали б її медом, і сім'я би пішла би дві-три вулички в зиму. Зараз саме пішла, зараз треба дати місце, особливо кінець липня, начало серпня, дати матці під засів, бо у вас підуть слабі сім'ї у зиму. Ось таке я думаю, що буду старатися більше не відповідати на різні звинувачення. Я кажу такі, як я є. Правильно, неправильно, ну хто мені, що мені ось я, якщо розумно, грамотно подивитися, он до щось сусід робить, і я начну йому, та ти не то робиш, та ти не так, та що ти робиш, ну, ти, та це просто смішно. Вибачте, якщо я не, не щось не так сказав, але я всім, всім бджолярам, всім до одного бажаю вдалого сезону, повні вулики меду. І найбільше, я думаю, побажання – це щоб у вас не хватило тари на мед. Хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословінь. До побачення.
Он сонях за п'ятсот метрів.